Білі комірці та манжети, майже однакові плаття і обов'язково фартушки. Здавалося, радянська шкільна форма вибору не залишала. Проте й вона мала відповідати модним тенденціям. Ми відстежили еволюцію шкільного одягу.
Пам'ятаєте класичний образ школяра радянських часів? На урочистій лінійці 1 вересня всі наче близнята. Хлопці в костюмах класичного крою, дівчата в ошатних сукенках синього або коричневого кольору, які доповнювали фартушки. Білі гольфи або ж колготки, що вічно сповзають, і неодмінно банти, що більші, то краще, і в усіх однакові. Ексклюзивні могли бути хіба білі комірці.
В чем мы соревновались, это в воротничках. Воротнички же там каждый день меняли, стирали, там они то кружевные, то шелковые, там такие, сякие, разные формы. Вот это было, да. Когда-то, наверное, в младших классах мама пришивала. Скажем, в 10 лет это уже было стыдно, если сказать, мне мама пришила воротничок, это, ну, как это так, я уже взрослый человек, я могу сама себе сделать.
Радянська шкільна форма, хоч і була аскетичною та консервативною, втім намагалася йти у ногу з часом. Була дзеркалом епохи. Наприклад, 1949 року в СРСР запроваджено єдину шкільну форму. Хлопчиків одягли в сірі гімнастерки напіввійськового зразка, а дівчаток – у темно-коричневі вовняні сукні з чорним фартухом, у свята – білим. У 70-х відбулася чергова реформа шкільної форми. У світі тоді набирала обертів джинсова мода, не надто шанована у СРСР. Однак хлопцям пощастило, бо новий крій хлопчачого піджака дивовижно нагадував класичні джинсові куртки. Щодо дівчачої форми, то з роками сукні ставали дедалі коротшими, мода на міні давалася взнаки. А от про що точно забували радянські дизайнери, то це про зручність та функційність шкільної форми.
С осени до весны это было одно платье на 2 года шили. Ну, мне, во всяком случае, тогда. То есть сначала оно было такое великоватое, потом было <laughs> чуть-чуть заканчивали немножко тесноватым.
1 сентября, как правило, еще тепло, очень тепло. Это, в общем-то, еще лето. Шерстяная форма с длинными рукавами. Как правило, мамы шьют ее на вырост, она там длинная. Это очень жарко. А зимой, когда плохо отапливается, кофточку-то сверху одеть нельзя, только передник. Но передник, понятно, не греет, поэтому холодно.
1992 року у школах на пострадянському просторі форму скасували взагалі. Це було неймовірно, бо на заняття можна було ходити у будь-чому. Єдине правило – одяг мусив мати ошатний вигляд. На початку нового тисячоліття шкільна форма повернулася. Щоправда, нинішні учні, на відміну від радянських, мають право обирати фасони, тканини й аксесуари на свій розсуд. Або ж за рекомендацією навчального закладу. Першокласникам 70-х та 80-х таке й не снилося. Проте кожна епоха, як то кажуть, має свої переваги.